Моя хата стала домовиною для орків, згоріли вони всі синім пламенем.
Має право на компенсацію.
Це було хождення по муках.
Обов'язково звернутися до поліції та до С Н С.
А чого згоріли орки, це найцікавіше.
Це Валерій Терещук із села Берестянка. двадцять два роки тому він разом із братом власними руками відбудував батьківський дім. Це все, що від нього залишилось.
Вот это принесли, принесли русский мир нам в село горе.
Російські війська увійшли в Берестянку через кілька днів після повномасштабного вторгнення.
Жили в хаті тут, то вгрілися, тут дрова були, груба ж була. Заходь, топи і вперед.
За тиждень від початку окупації хата несподівано спалахнула. У пожежі згоріло двадцятеро російських солдатів.
Коли я сюди зайшов, відкрив калітку, так жах. Одні стіни, чорні, не стіни, ну чорні такі стіни, більш нічого нема, все на полу, кирпич цей побитий, вся посуда, умивальники потрощені, все лежить тут.
А хто їх отсюда виносив?
Ну, до своєї ж приїхали ж. Тут же ж стояли ж повно їх. Зайшли в хату, бачать, що це трупи, повиносили їх, забрали Уралом, вивезли. А чого згоріли ор- орки, це найцікавіше.
Тепер родина Терещуків мешкає у вагончику поруч із домом у спартанських умовах і готується до складної зими.
Криниця ж, води набрати там що, ось бачочок. А вон літня ця, ну така грубка ось. Вон там їсти можна варити.
З початку повномасштабної війни близько трьох з половиною мільйонів людей в Україні залишились без даху над головою. Держава обіцяє відшкодувати збитки кожному, хто правильно оформить заявку. Але для цього треба знати, як це робити. Це жити далі. У цьому відео ми розкажемо, як отримати компенсацію від держави, якщо ваша нерухомість постраждала від ворожого нападу, артилерійських обстрілів або в інший спосіб. Найпростіший спосіб – зареєструвати заявку на відшкодування збитків – електронний сервіс «Дія». Утім, перш ніж подавати заявку, необхідно зібрати цілий пакет документів. По-перше, документ на право власності. Пенсіонерка Марія Близнюк мешкає у тому ж селі, що й Валерій. Її дім росіяни зруйнували у квітні, відступаючи.
Там саушка стоїть, вони не заводилася, вони із сусіднього села тянули по розговорам очевидців. І біля моєї хати її зорвали, вона була заражена.
Снаряди попали в дом і все згоріло.
Разом з будинком згоріли і всі документи. Для того, щоб відновити документи на житло, треба звернутися або до нотаріуса, що їх видавав, чи посвідчував право власності, або ж до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Утім, якщо право власності було набуте до дві тисячі тринадцятого року, слід звернутися до архіву Б Т І.
Ну, коротше говоря, це було хождення по мукам.
Процедура може зайняти від кількох днів до кількох тижнів, а головне, майно має бути приватизованим і відповідно оформленим.
Є проблема у людей, які побудували свої будинки, наприклад, там дачі або це дачні кооперативи, скоріш за все, коли вони просто побудували будинок без дозвільної документації, не зареєстрували право власності, їх житло було зруйновано, і на сьогоднішній день не зрозуміло, що робити таким особам.
Другий крок – викликати поліцію або представників Де Ес Ен Ес. Заявку на компенсацію по відшкодуванню втраченого чи пошкодженого майна можна подавати протягом дії військового стану і дев'яноста календарних днів з моменту його припинення. Тобто, якщо ви не в Україні, а ваше житло зруйновано, викликати поліцію можна в будь-який момент після повернення. Пам'ятайте, у власника зруйнованого чи пошкодженого майна мають бути копії протоколів, які складає поліція та Де Ес Ен Ес, а також оригінал експертного звіту.
Для того, щоб з'ясувати, чи людина сама підпалила свій будинок там, під час військових дій, або ця пожежа сталася внаслідок влучання снаряду, або, можливо, це підпалили окупанти. Саме для цього і визивається поліція, Де Ес Ен Ес.
Далі треба зафіксувати зруйноване житло на фото і відео.
Необхідно, щоб сама особа максимально детально зробила фото та відеофіксацію її об'єкта, який був зруйнований.
Треба зробити якомога більше фото. Почніть з вулиці, зробіть фотографії двору. Кожну із будівель сфотографуйте ззовні з кожного боку, зокрема отвори, сліди від куль і уламків. Сфотографуйте пошкоджені комунікації, газогін, водогін, каналізацію, електромережі. На кадрах має бути видно не тільки загальні руйнування, але й частини конструкцій. Фіксуйте кожну деталь ззовні і зсередини – стіни, підлогу, стелю, техніку, меблі. Усе те, що було сфотографовано, краще відзняти і на відео. Далі самостійно у довільній формі складіть акт про пошкодження майна, описавши все, що зруйновано чи пошкоджено. Наприкінці вкажіть дату, місце, паспортні дані. Підписи під цим актом має поставити власник майна, а також, якщо це можливо, усі повнолітні члени родини. Але і це ще не все. Щоб отримати компенсацію, необхідно додати до заяви технічний звіт про збитки. За законом його робить держава безкоштовно.
За результатами технічного обстеження складається звіт та акт.
Акт це є складовим документом цього звіту. В звіті міститься більш детальна інформація та обов'язкова фотофіксація, де зазначені всі пошкоджені конструктивні елементи будівлі та пошкоджені е, інженерні мережі.
Утім, чекати комісію доводиться від одного до трьох місяців. До її приходу проводити ремонтні роботи не можна, адже пошкодження треба зафіксувати документально. Багато хто звертається до приватних експертів. Ця послуга коштує від чотирьох до шести тисяч гривень. Лише після цього можна подавати заявку в Дію або місцевий ЦНАП.
Наступним кроком є розгляд цієї заявки комісією з призначення компенсації за зруйноване майно.
Законом передбачена максимальна квадратура отримання житла внаслідок зруйнованого – це сто п'ятдесят квадратних метрів.
Отже, підсумуємо. Якщо ваш дім було зруйновано через військові дії, ви маєте: перше. Викликати поліцію або Де Ес Ен Ес і скласти протокол. Друге. Зробити фото і відео зруйнованого житла. Третє. Відновити документи про право власності, якщо вони були втрачені. Четверте. Подати заявку в Дію або ЦНАП і чекати, поки держава знайде гроші на відшкодування. На сьогодні реального відшкодування не отримала жодна людина, адже теоретично за відбудову українських домівок має заплатити той, хто їх зруйнував.
На теперішній час Україні внаслідок терористичних актів та збройної агресії Російської Федерації завдано шкоди на суму близько сімсот мільярдів доларів С Ш А. А фактично алгоритму відшкодування збитків на теперішній час нема.
Валерій та Марія не можуть чекати, поки Росія сплатить репарації, щоб відбудувати своє житло.
Не знаю, як я буду зимувати там.
Якщо особа правильно зробила всі кроки реєстрації заяви, подала всі необхідні документи та обов'язково провела технічне обстеження та отримала звіт та акт за результатами цього обстеження, то вона має, має можливість починати ремонтні відновлювальні роботи та має право на компенсацію.
Ну да, моя хата дійсно не принесла оркам щастя, як вони хотіли тут по це погулять, повеселитися, так вони попали в пекло. Це за цим кара їм така. Жили в хаті тут, то грілися, то груби топили сильно, капець, тому що бревна були здорові, вони ж чому мозгов нема. Шпарять, шпарять, хочуть сразу тепло, щоб було. Тепла сразу ж не буває, його треба ж постепенно. А вони гатять, гатять, бо казав, дим такий шурував, що сильний. Чересчур, аж іскри йшли. Значить, це говорить о том, що кидали оберемками такими. П'яні, мабуть, понакидали тих дров. Нашов дим, конденсат. <clears throat> Задохнулися. А тоді, може, полено вилетіло із дверей. Загорілося. І вместе з ними згоріли вони всі.
Да і все. Синім пламенем, да і все.
Попри складну ситуацію, Валерій та його родина продовжують жити далі.
Ну, батьківська хата, це да, вона для нас дуже дорога. Була, є і буде. Так що будемо відбудовувати і все, жити тут по-новому.
Якщо вам було корисним це відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, з якими проблемами щодо відшкодування втраченого майна зіткнулися ви чи ваші знайомі. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.